Чи знаєте ви, що єгипетські піраміди, можливо, були побудовані не лише як гробниці? Тисячоліттями ми дивилися на ці колосальні пам'ятки та приймали історію, яку нам розповідали, похоронні камери для могутніх фараонів. Але що, якби це лише половина правди? Що, якби піраміди були чимось більшим? Давні легенди, що передавалися шепотом крізь віки, розповідають про таємні школи, заховані під пісками, про кам'яні проходи, які вели не до скарбів, а до знань, місця, де фараони та первосвященики вчилися не лише правити землею, але й готувалися ходити в царстві богів. Що насправді відбувалося всередині цих тихих камер? Яка мудрість була настільки потужною, настільки небезпечною, що її потрібно було замкнути під мільйонами тонн каменю? І найголовніше, що відкрили фараони такого, чого ми ніколи не повинні знати. Давайте дізнаємося разом. Ласкаво просимо до таємних витоків, таємні школи та приховані докази. Більшість із нас виросла з образом піраміди як місця останнього спочинку. Але самі єгипетські легенди розповідають іншу історію. Вони говорять про таємні кімнати та лабіринтові коридори, побудовані не для мертвих, а для живих. Місце глибокої трансформації. Тут могли потрапити лише обрані, еліта еліти, фараони, первосвященики та, можливо, найдовіреніші писарі. Для них ці школи не навчали основам, вони навчали неможливому. Метою було не що інше, як досягнення божественності не після смерті, а як підготовка до неї. Подумайте про це на мить. Уявіть, що ви входите в темний прохід, де повітря не рухалося століттями. Ви знаєте, що кожен крок, кожне випробування попереду було розроблено не лише для того, щоб перевірити ваш розум, а й для того, щоб переписати вашу душу. Довгий час це вважалося лише міфом, але підказки завжди були. Стародавній письменник на ім'я Климент Олександрійський, який жив у Єгипті за часів Римської імперії, описав сорок дві священні книги, якими користувалися жерці. Він сказав, що ці книги містять усе – їхню філософію, їхню науку, їхні ритуали, їхні знання про зірки, медицину та богів. Чи може це бути втрачена навчальна програма таємних шкіл? Століттями ми не мали можливості це довести. Але сучасна археологія починає знаходити речі, які описували легенди. У дві тисячі сімнадцятому році, використовуючи технологію мюонного сканування космічних частинок, вчені виявили величезну та таємничу порожнечу, де заховану всередині Великої піраміди Гізи. Простір розміром з літак, призначення якого залишається абсолютно невідомим. Ще більш вражаючим є те, що було знайдено під східчастою пірамідою Саккари. Там археологи нанесли на карту понад п'ять кілометрів підземних тунелів та камер. Багато з цих проходів були глухими кутами, навмисними пастками, розробленими, щоб заплутати та випробувати кожного, хто наважиться увійти. Деякі вчені зараз вважають, що цей лабіринт був не гробницею, а місцем духовного навчання. Щоб вижити там, потрібно було опанувати власний страх і навчитися орієнтуватися в повній темряві. Недавні відкриття, такі як величезна тритисячошістирічна гробниця поблизу Абідоса, одного з найсвященніших місць Єгипту, лише поглиблюють таємницю, припускаючи, що роль цих місць була набагато значнішою, ніж ми уявляли. Але всі ці відкриття залишають у нас тривожне питання: чому єгиптяни так старалися приховати ці місця? Яке навчання було настільки потужним, що його потрібно було закопати під самою землею? Карта вічності. Навігація по Дуату, щоб зрозуміти, чого вони навчилися. Нам потрібно зрозуміти, як вони сприймали Всесвіт. Для стародавніх єгиптян смерть не була кінцевою точкою. Це були двері. Прохід до набагато більшої подорожі. Вони називали цю подорож Дуат. Дуат, підземний світ, не був місцем мирного відпочинку. Це було величезне, складне та жахливе царство. Вони описували його як світ, розділений на дванадцять секцій або воріт, наповнених річками вогню, нескінченними печерами та воротами, що охоронялися жахливими істотами. Демони з головами тварин, велетенські змії, що випльовували отруту, та істоти з лезами замість рук стежили за кожним проходом. Щоб перетнути ці ворота та досягти вічного життя, душі потрібні були знання, конкретні знання, таємні слова, справжні імена духів та правильні магічні формули. Без цього посібника подорож закінчилася б катастрофою. Душа була б поглинута, перестала б існувати. Але ось вирішальний момент. Єгиптяни не чекали смерті, щоб навчитися шляху. У школах містерій фараонів та жерців навчали ходити по дуату. Ще за життя. Вони запам'ятовували цілі сувої, найвідомішим з яких була «Книга мертвих», а яку вони знали як книгу народження в день. Уявіть собі сцену, зображену в папірусі Ані, одному з найповніших прикладів. Ми бачимо Ані, царського писаря, який стоїть перед богом Осірісом. Його серце зважують на терезах порівняно з пером Маат, богині істини. Якби його серце було важким, обтяженим нечесністю, його би поглинула Амут, жахлива потвора. Але якби воно було чистим, він би пройшов. Ця сцена відображає суть єгипетських вірувань. Виживання залежало від підготовки.
чистоти та правильних знань у потрібний момент. І вони довели цю підготовку до рівня, на який майже жодна інша культура не наважувалася. Їхні жерці розробили цілі ритуали, щоб відрепетирувати смерть. У глибоких камерах посвячені лежали в саркофагах, у повній темряві декламуючи слова книги мертвих, ніби вони вже перетинали Дуат, одних знань було недостатньо. Тіло також мало бути готовим. Вони вірили, що душа має багато частин: Ка – життєва сила, Ба – особистість та Ах – дух світла. Щоб ці частини возз'єдналися в потойбічному житті, фізичне тіло мало залишатися цілим. Ось чому муміфікація була не просто збереженням. Це була духовна технологія. Висушуючи, загортаючи та захищаючи тіло, вони створювали вмістилище, ритуал відкриття рота. Коли жерці торкалися губ і очей мумії священними інструментами, символічно відновлював здатність говорити та бачити в потойбічному житті. Вони видаляли багато органів, але серце завжди залишалося на місці. Для них серце, а не мозок, було місцем свідомості, пам'яті та судження. Це була та частина вас, яку зважували на вагах. Тіло стало своєрідною батареєю, відповідальною за підтримку зв'язку між душею та тілом у різних вимірах. Але що, якби вся ця практика стосувалася не лише потойбічного життя? Що, якби вона стосувалася підтримки активності душі, здатної подорожувати між світами вже зараз? Наука про душу, астральна проекція та підвищена свідомість. Подумайте, ці тіла проіснували понад три тисячі років. Коли ви сьогодні стоїте перед мумією, ви дивитеся на людину, яка вірила, що їй знадобиться це саме тіло, щоб знову жити. Це доказ того, наскільки розвиненими вони були. Багато хто сьогодні вважає, що вони діяли на набагато вищому рівні свідомості. Це включало тренування розуму способами, які на той час були надзвичайними. Що, якби п'ять тисяч років тому вони опанували щось, над чим наша наука лише зараз починає копатися? Ми говоримо про відділення душі від тіла у прихованих кімнатах. Під храмами учнів навчали добровільно залишати свою фізичну форму. Подорожі на тому, що вони описували як «ка», до далеких земель, священних місць і навіть царств за межами світу живих. Опанування цього вимагало років дисципліни. Все починалося з абсолютної нерухомості. Тіло мало бути в ідеальному спокої, кожен подих повільним і рівним. Ця нерухомість була якорем. Тільки тоді свідоме «я» могло розпочати свою подорож.
віддаляючись від фізичної оболонки. Розповіді розповідають про посвячених, які відвідували храми за сотні миль і поверталися зі знаннями, які вони не могли побачити власними фізичними очима. Сучасні дослідники порівнюють це з тим, що ми називаємо позатілесним досвідом або дистанційним баченням. Існують експерименти двадцятого століття, деякі з яких фінансувалися військовими, де учасники стверджували, що описували секретні об'єкти в інших країнах, навіть не виходячи із замкненої кімнати. Схожість з єгипетськими розповідями важко ігнорувати. Але пам'ятайте, що єгиптяни жили п'ять тисяч років тому. Якщо вони справді опанували астральну проекцію, це дивно, тому що навіть сьогодні наука намагається зрозуміти це. Сучасні експерименти використовують віртуальну реальність та стимуляцію мозку, щоб створити відчуття ширяння поза межами себе. Єгиптяни ж без проводів чи машин використовували звук, ритм та глибоку медитацію, щоб досягти чогось подібного або, можливо, чогось набагато реальнішого. Для них опанування спокою було першим кроком до справжньої сили. Вібраційний міст, звук, частота та духовне спілкування, як тільки посвячені могли вийти за межі своїх тіл, їхнє навчання переходило до наступного етапу – розмови з тими, кого вже не було серед нас. Як ми вже казали, смерть була лише зміною стану. Тому єгиптяни твердо вірили, що мертві можуть направляти, попереджати та радити живим. Ритуальні тексти говорять про вхід до залів, наповнених голосами померлих. Духовний мандрівник міг звернутися до предка за порадою або до померлого первосвященника за прихованими знаннями. Це схоже на сучасне медіумство або ченелінг, де деякі люди стверджують, що передають послання від духів. Наука залишається розділеною, але ідея про те, що свідомість може перетинати межу між життям і смертю, продовжує нас захоплювати. Але як єгиптяни досягли цього, вони знали, що на людський розум може впливати не лише те, що він бачить, а й те, що він чує, і, найголовніше, те, що він відчуває. Звук був одним з їхніх найпотужніших інструментів. У тихих коридорах своїх храмів жерці використовували глибокі, резонансні співи. Ці звуки відлунювали від кам'яних стін, резонуючи вібраційними хвилями, які ви відчували б у грудях, у кістках.
Сучасна наука підтвердила щось дивовижне. Певні звукові частоти, такі як чотириста тридцять два герци або п'ятсот двадцять вісім герц, можуть створювати сильний резонанс і впливати на активність мозку. Ми називаємо це синхронізацією мозкових хвиль, процесом, коли звук м'яко спрямовує мозок до певних станів, таких як глибоке розслаблення, інтенсивна зосередженість або стани, схожі на сновидіння. Для єгиптян це було метою. Вони створювали контрольоване середовище, де розум міг би досягти вищого стану свідомості, і їхня архітектура це довела. Археологи та інженери акустики, які вивчали храми, такі як храм Хатор у Дендері або саму Велику піраміду, виявили, що їхня архітектура природним чином підсилює певні частоти. Камери діють як гігантські музичні інструменти, перетворюючи один голос на глибоку вібрацію, яка, здається, походить звідусіль одночасно. Багато хто вважає, що це був їхній метод досягнення вищого вібраційного стану. Стану, коли тіло спокійне, але розум відчувається відкритим, розлогим, ніби налаштованим на інший канал. У стародавньому Єгипті самі храми були інструментами, а жерці – диригентами. Камера посвячення, космічне вирівнювання та сакральна геометрія. Деякі дослідники припускають, що в цьому стані ейфорії єгиптяни вірили, що можуть спілкуватися з істотами не з цього світу. Тими, кого ми сьогодні могли б назвати інопланетянами. Це, стверджують вони, може пояснити, чому Єгипет здавався на століття випереджати свій час в астрономії та інженерії. Інші вважають, що голоси, які вони шукали, були предками, але з давно зниклих цивілізацій, таких як легендарна Атлантида. Незалежно від того, чи вірите ви у гостей із зірок, чи у забуті цивілізації, дуже ймовірно, що звук був мостом, ключем до розширення свідомості, а місце проведення останнього випробування, де вони застосували все це на практиці, ймовірно, в місці, яке ви вже можете собі уявити. Кімната царя захована в серці Великої піраміди. Вона повністю побудована з величезних гранітних блоків, деякі з яких важать понад сімдесят тонн. Коли сучасні дослідники нарешті увійшли, вони припустили, що це похоронна камера Хуфу, однак там ніколи не було знайдено ні скарбів, ні мумії, ні ознак поховання. Вона була порожня, але нещодавні акустичні дослідження показали, чому кімната жива.
Коли хтось видає звук усередині, сама кімната співає у відповідь особливим низьким тоном, приблизно сто сімнадцять разів на секунду. Щільні гранітні стіни та форма кімнати змушують звук резонувати таким чином, що це глибоко впливає на людський мозок. Ця камера не була розроблена для мертвого тіла. Вона була розроблена для живого розуму. І сама піраміда не була розташована хаотично. Її точність вражає. Вона орієнтована на північ з похибкою, яку сучасні будівельники навряд чи зможуть повторити. Три піраміди Гізи ідеально відображають три зірки пояса Оріона. За єгипетськими віруваннями, Оріон був пов'язаний з Осірісом, богом потойбічного життя. Зірка Сіріус, пов'язана з богинею Ісідою, знаменувала щорічний розлив Нілу. Вони синхронізували свою архітектуру з циклами космосу. Сакральна геометрія всюди. Пропорції подібні до золотого перетину один один шістсот вісімнадцять. Закономірність, що зустрічається у всьому, від мушель до галактик, проявляються у розмірах піраміди. Тексти пірамід, найдавніші релігійні писання на землі, описують подорож фараона до зірок, використовуючи піраміду як космічну відправну точку. Втрачені знання. Спадщина Тота та наше майбутнє єгиптяни розуміли прецесію рівнодення як повільне коливання земної осі, цикл, який триває двадцять шість тисяч років. Це вимагало б століть безперервного спостереження. Їхня математика, їхня інженерія, точне різання багатотонних блоків. Нічого з цього не було випадковим. Раптом ідея про те, що вони опанували передові методи свідомості, не здається такою абсурдною, але це підводить нас до головного питання. Якщо вони знали так багато, чому ми не можемо точно сказати, що все це було реально? Чому ці знання не збереглися? Багато хто вважає, що відповідь криється в книзі Тота. У стародавніх писаннях ця книга описується не як звичайний папірус, а як запис усіх найвищих знань, вчень, що дарували володіння силами природи та розуму. Легенда свідчить, що вивчати її могли лише найдисциплінованіші та найчистіші посвячені, оскільки одна помилка в її застосуванні могла знищити не лише практикуючого, а й світ навколо нього. У дев'ятнадцятому та двадцятому століттях окультисти та теософи висували теорію, що оригінальна книга була навмисно прихована або знищена.
Можливо, самим єгипетським жрецтвом або пізніше римською чи церковною владою, щоб запобігти поширенню їхніх таємниць. Вони боялися знання, яке могло б піднести людство до божественних станів, або занурити його в хаос. Якщо це правда, це означає, що те, що ми маємо сьогодні, Книга мертвих, фрагменти в храмах, це лише відлуння набагато більшої мудрості, яка зараз загублена в часі. Отже, що ви думаєте? Чи справді стародавні єгиптяни опанували приховану духовну технологію, спосіб формування розуму та душі? Чи ми просто бачимо фрагменти головоломки, яку ніколи не розгадаємо? Якою б не була відповідь, можливо, одного дня ми зможемо розгадати весь обсяг їхніх знань. Але до того часу ми змушені ставити під сумнів, чи справді ми заслуговуємо називати себе розвиненою цивілізацією. Коли все вказує на те, що вони, можливо, були набагато, набагато попереду нас. Ми хотіли б почути вашу думку в коментарях. Якщо ви вважаєте, що більше людей повинні відкрити справжні таємниці Єгипту, поставте лайк цьому відео, щоб допомогти поширити це повідомлення. Будьте відкритими до нового і до нових зустрічей.